Це площа Театральна в Ужгороді. Тут збираються учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен обирав табличку з ім'ям полеглого захисника, у честь якого долав дистанцію. Ужгородка Людмила Данько-Товтин бігла за свого студента.
Я викладач природничо-гуманітарного коледжу державного нашого університету, і це наш колишній студент Штоцель Вільгельм, який пішов одним із першим ще в 2014 році, і підірвали його ці паразити в радіорубці. Отож, це треба бігти, треба брати участь в житті держави, треба допомагати всім тим, чим можеш, і стимулювати молодь також брати участь в розвитку нашої держави.
Ну, я лично не вибирав спеціально якусь фамілію, прізвище, я просто хотів підтримати наших воїнів і пробігтися на підтримку нашого ЗСУ. Це потрібно, ну, це об'єднує і допомагає разом.
З побратимами участь у забігу бере нацгвардієць Володимир Барчук. Каже, минулого року також долучався до такого заходу.
Біжу за героїв України, які віддали життя за Україну. Для мене це честь брати участь в цьому забігу. Я вважаю, що це не важко, бо я тренуюсь кожен день.
За військового Романа Русника біг співорганізатор забігу та завідувач сектору у справах ветеранів у Закарпатській області Іван Балашов.
29 серпня, ви знаєте, у нас день вшанування загиблих, які віддали своє життя за Україну. От з нагоди цього дня і взагалі для підтримки сімей загиблих, ветеранів проводиться цей захід. Я сьогодні буду бігти за героя України Романа Русника. Мама вон Марія мені вручила номер, це велика честь для мене. Я його особисто не знав, але я кажу, мені велика честь бігти за такого, за героя України.
Що він завжди хотів бути військовим. Поступив у Мукачівський ліцей з посиленою військовою підготовкою в роту надзвичайників. Поступив в Академію сухопутних військ імені Сагайдачного у місті Львові. Вибрав Ужгородський 15-й батальйон, який відноситься до 128-ї бригади. І зразу поїхав в 19-му році на ротацію.
Це у Луганську область.
У Луганську область.
Марія каже, її син на початку повномасштабного вторгнення знову став на захист України.
Загинув Рома під Кремінною в Луганській області 9 березня 22 року. 19 березня вийшов указ президента про нагородження його орденом «Золота зірка» посмертно. Ніякі нагороди не замінять. І ці, не лише дитину, не лише мою дитину, а всіх. Дуже велика ціна Дуже велика ціна за нашу свободу.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» в Ужгороді проводять втретє, розповів співорганізатор Олександр Грін. За його словами, такий захід проводять раз у році.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» проводиться в Україні ще з 2018 року. В Ужгороді цей захід ми організовуємо вже втретє. Цей забіг в першу чергу є методом виявлення шани нашим героям, і героям, які загинули, і героям, які зараз знаходяться на передовій і боронять нашу державу, її суверенітет, цілісність та незалежність. Вимоги дуже прості, тобто дві дистанції на 2 кілометри, на 5 кілометрів. Учасники біжать в довільній формі, це не спортивне змагання, ми не ставимо результати, ми виявляємо шану до наших героїв. Тому немає нічого складного, будь-яка людина, яка бажає, може взяти участь, вибрати номер героя, за якого вона хоче бігти, і відповідно пробіжати дистанцію, яку їй зручно.
Реєстрували учасники волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття». Охочі могли пожертвувати гроші на потреби Збройних сил України. Для цього волонтери розмістили дві скрині.
Наша організація «Волонтери Закарпаття», вона є співорганізатор такого щорічного заходу. Зареєстровано до 600 якби, учасників. Завчасно було заброньовано прізвища загиблих героїв. Люди приходять по списку, ми шукаємо номер і відповідно даємо тому, хто хоче біжати. Є такі, що приходять просто, я хочу біжати за героя, їм, наприклад, немає різниці прізвище, приходять, донатять і біжать. Є такі, що просять пустий номерочок з номером, звичайно, але вписують свого загиблого героя, який нещодавно помер.
За словами Катерини Легарди, загалом впродовж заходу зібрали 20 тисяч 800 гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.